Друзі, всім привіт! В сьогоднішніх експериментах бере участь Б П Ц сім на п'ятдесят, ЗОМС і японський сім на п'ятдесят. Що я зробив? Я поставив об'єктив з японця на Б П Ц і окуляр з японця на Б П Ц. Оскільки е, тема про японський бінокль набрала досить непоганої популярності, відео можете глянути тут. І багато людей відгукнулися, а що буде, якщо так, а що буде, якщо так, то я вирішив це просто зробити і показати. Отже, об'єктив японський на Б П Ц не дає нічого цікавого, просто менша кратність і картинка фактично та сама. А ось окуляр дає прикольний ефект на БПЦшці. Я замірив кратності. В оригіналі об'єктив Б П Ц, окуляр Б П Ц шість дев'яносто два крата, об'єктив японський, все решта Б П Ц шість тридцять вісім. Видно, що фокусне об'єктива менше, в принципі, це і так видно. А ось об'єктив Б П Ц, а окуляр японський, виходить сім двадцять два крата. Ось такий Б П Ц з окулярами від японця. Ну а сам ефект зображення ви можете спостерігати своїми очима. Отже, зібрав таку конструкцію. Тут японський окуляр, а тут БПЦшний. Ну і прошу, як виглядає БПЦшка з японським окуляром. От, в принципі, щось таке мав зробити Совєтський Союз, але він не додумався. Прекрасна різкість, відсутність будь-яких аберацій, на дереві хроматизму нема, кольора шикарні, поле шикарне. Чим вам не цейс? Я кажу, біда Совєтського Союзу — це просвітлення і хренові окуляри. Я не знаю, чому це так, але так. Ось прошу, японець сім на п'ятдесят, Б П Ц сім на п'ятдесят. Завальцоване. До речі, БПЦшка сім на п'ятдесят, рік вісімдесят другий. Польова лінза не просвітлена, а окулярна склейка просвітлена тільки з одного боку. Ну, там видно, що вона відливає тільки одним боком. І об'єктиви та ж історія. Спереді просвітлення нема, ззаді є тепло. Тут то саме. Призми, звісно, просвітлені повністю. Отак от, знак якості. Типу, найкращий бінокль. Ну і бонусом відео буде доказ чи перевірка того, що, що мої виміри кратності штангенциркулем доволі точні. Маємо лінійне поле зору триста сімдесят два фута, ділимо на три.
Получаємо сто двадцять чотири, сто двадцять чотири метри на тисячу. Тепер дізнаємося кут окулярів. Ну, ми ж не знаємо, який тут кут. Взагалі, який кут бінокля, який кут окулярів. Для того, щоб дізнатися, який кут бінокля, потрібно, я б навіть отак сказав, треба два помножити на арктангенс і це діло поділити два помножити на арктангенс і сто двадцять чотири поділити на дві тисячі. Тобто ми будемо мати половину від сто двадцять чотири, а саме шістдесят два. Тобто арктангенс від нуль кома нуль шістдесят два. Отак. Це буде наш кут зору, поле зору бінокля. Це в нас лінійне поле зору, а це в нас просто поле зору. І окулярність цього просто помножимо на кратність. Отже, беремо звичайний калькулятор. сто двадцять чотири поділимо на дві тисячі, це ми вже будемо бачити нуль кома нуль шістдесят два. Далі тригонометричні функції беремо тангенс мінус перша, це арктангенс, і множимо на два. Получаємо сім нуль дев'яносто шість. Отже, сім нуль дев'яносто шість градуса. Тепер ми це множимо на кратність і сім множимо на сім нуль дев'яносто шість. Получаємо окулярне поле зору. Отже, множимо на сім. Получаємо сорок дев'ять шістдесят сім. сорок дев'ять шістдесят сім градусів. Отже, окулярне поле зору, поле зору, лінійне поле зору. Це в нас параметри японського сім на п'ятдесят. Тепер ці окуляри ми поставили на наш Б П Ц. У нашого Б П Ц лінійне поле зору сто двадцять метрів. А ну чи вийдемо ми зараз на сто двадцять метрів? От і вся перевірка. Тепер окуляри мають ось таке поле зору. Кратність я наміряв сім двадцять два. Тепер ділимо сорок дев'ять, сорок дев'ять, шістдесят сім на сім двадцять два. Получимо поле зору нашого експерименту сорок дев'ять, шістдесят сім ділимо на сім двадцять два, шість вісімсот сімдесят дев'ять. Тепер це число ділимо ще на два. На два. Получаємо кут три сорок чотири. Отже, це ділимо ще на два, получаємо три сорок чотири градуса. Це половина поля зору.
Тепер з цього числа беремо просто тангенс, множимо на дві тисячі і получаємо, увага, сто двадцять метрів і дві десятих, сто двадцять метрів. Тобто ось це значення сім двадцять два, кратність. Я виміряв штангенциркулем сім кома двадцять два. Ми вийшли на ті самі заводські сто двадцять метрів. Тобто можна вважати, що мій метод точний до сотої. Всім пока.